Добрий день або може вечір, друзі і гості мого каналу. Хочу вам показати, розказати про будиночки, які на колесах. Тобто перевізні будиночки, що ви можете покласти де-небудь на дачу, у себе, де ви хочете, там ви покладете і будете там жити. І я маю на увазі комфортно і дуже якісно. Заходимо ми в перший будиночок, по правій стороні справа у нас, бачите, тут такий е, спальня, двоспальне ліжко, двоспальне ліжко довольно гарне, довольно м'яке. Е, Тут, до речі, гардеробна з правої сторони, зараз побачите, буде гардеробна, ось тут гардеробна, шафки, все як має бути для повноцінної сім'ї. Тобто це спальня для батьків. Далі ми йдемо, повертаємо в інший бік будиночка. Справа у нас дитячі кімнати, але ми повернемося до них пізніше. Зліва у нас, зараз побачите, зліва у нас тут є ванна, доволі велика ванна. Ось ванна, унітаз, умивальник. Все як має бути, все як в повноцінних квартирах, таких добротних квартирах. Далі ми йдемо, тут у нас холодильник справа, це у нас кухня-вітальня. Тут умивальник, електрична плита, мікрохвильова справа від нас. Тут вітальня, там ліжко. Стеля у нас зроблена під е, каркас е, верха, тобто криша каркаса. Як криша, да, так і стеля зроблена, але це дуже виглядає так комфортно і дуже гарно. Далі ми повертаємося, я хочу показати вас, тут у нас є дитячі кімнати. Дитячі кімнати є дві. На першому е, ярусі то можна спати двоє дітей, на другому одна. І тут так само. Тобто тут буквально можна вмістити шість маленьких дітей. Це по бажанню, хто скільки може, скільки і може мати дітей. Це інший будинок. Інший будинок, це вигляд його з надвору, тут він обшитий з каменю, правда, камінь штучний, ну, вигляд дуже гарний. Тут така тераса зроблена з дерева і обшита, е, тобто обшита вона алюміній такий тоненький, ну так як бляха алюміній такий тоненький, вона обшита для того, щоб вона мала вигляд. Двері такі доброякісні, тобто о, це, це там камінь штучний, тут така вудь така спеціальна, там вудь, дерево таке спеціальне, що стіни вони обшивають. Тут такі двері великі, ці двері, до речі, вони заходять у, у вітальню. Тобто вітальня у них, тут вітальня і кухня, все от так, два в одному. От ми зараз заходимо у вітальню, тобто в кухню, і будемо бачити, що в ній є.
У вітальні у нас от зліва холодильник, електроплита, мікрохвильова, тут є умивальник, стіл, диван. Все як має бути для того, щоб було комфортно любій сім'ї. Шафки, все, все є. Тільки би були гроші і здоров'я. Але головне здоров'я, а гроші Бог дасть і, і будуть. Тут камін такий, е, буквально, ну, вигляд каміна дуже гарний. На камін е, обично кладуть телевізор, бо тут телевізора нема, ну все буде. Це у нас також дитяча кімната. Це е, щиток, електричний щиток, дитяча кімната, шафи. От, на першому ярусі теж також можуть спати двоє дітей, на другому одно. Далі йдемо в другий бік е, цього будиночка. Заходимо, тут у нас ванна. Ванна до, довольно гарна і довольно в такому молодіжному стилі, зроблена в темних тонах. Ну, буквально тут умивальник, унітаз, все так, як бравісимо. І у нас заходимо в, у спальню кімнату для батьків. Спальня кімната велика, прозора. Вертаємося туди. Е, в слідуючому відео я покажу, буду показувати, що ті будиночки роблять. І конкретно буду розказувати, як їх зробити. Так що, як хочете, дивіться мої відео і будете знати, і я думаю, що можете самі пробувати це зробити. Тут немає нічого такого е, страшного і немає нічого такого, як кажуть, е, сложного. Може люба людина це зробити, якщо вона, звісно, захоче. Bye-bye.